Привіт, друзі! Радий знов всіх вас вітати на своєму каналі. Ну, а якщо ви тут перший раз, то знаєте, що даний канал присвячений фанко та розвитку культури фанко у нашій країні. Ну, а перед тим, як ми почнемо наш сьогоднішній огляд, я б хотів би сказати невеличке вступне слово. По-перше, я б хотів би розпочати з розіграшу, який відбувається зараз у моєму телеграм-каналі. Всі деталі розіграшу є у телеграм-каналі у розміщеному у ньому пості. У якості призу у даному розіграші виступає ось ця чудова фігурка Саші Браус з прекрасного аніме «Атака титанів». Якщо ви є фаном гік-культури, фаном аніме, безпосередньо цього, або взагалі аніме, то раджу взяти участь. Цей розіграш я проводжу саме для своїх підписників. Це перша деталь. А другий момент, е, я б хотів би вам повідомити, ну, я думаю, в принципі, мої підписники, хто слідкує за моєю діяльністю в соцмережах, знають, що мною в цьому місяці анонсовано Mystery Box Drop. Так от, е, у даному відео буде доволі така цікава інформація стосовно цієї події, тому раджу додивитися це відео до кінця. Ну що, вступним словом, в принципі, все. Тому давайте переходити до огляду нової фігурки. Поїхали! Сьогодні до нас на огляд завітала ось така незвичайна фігурка. Ну, даний форм-фактор називається кінопостер. Е, ну, хто, в принципі, зі мною спілкується, знає моє відношення до даного форм-фактору. Я до нього відношуся доволі таки скептично, але у даному випадку я просто не зміг пройти повз <laughs> цю так звану діораму, назвемо її так. Е, особливість е, даного форм-фактору полягає у тому, що е, фігурки знаходяться у такому прозорому пластиковому боксі, який у даному випадку, як ми можемо зрозуміти, доволі таки великий. Звісно, що іншою особливістю даного форм-фактору є те, що фігурки фактично дістати з цього боксу без його пошкодження неможливо. Але, ну, я так розумію, деякі <laughs> люди все ж таки знаходять можливість і достають фігурки. Однак я не бачу у цьому сенсу, тому що е, У випадку, якщо ви почнете, по-перше, без пошкодження цього боксу дістати їх неможливо, тож вам треба буде якимось чином його е, роз'єднати чи розбити, а це взагалі-то зробити доволі таки важко. І по-друге, що самі фігурки прикручені до пластикової основи непрозорої даного боксу, і фактично вони не рухаються і не виймаються. Ну, то таке. Е, я, в принципі, е, вирішив підійти до даного питання, до розгляду даного боксу не просто так. Я приготував, відповідно, рулетку, якою ми зараз вимірюємо його розмір, а також зробимо ще деякі порівняння. А допоможе нам зазвичай мій помічник Шерлок. <laughs> Це одна з моїх улюблених фігурок, вона завжди знаходиться у мене без коробки і завжди перед глазами. Ну, напевно, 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 тому що це одна з моїх перших фігурок, я думаю, хто слідкує за, моє, за моїми відео, ті знають. Е, якщо ми поставимо, наприклад, дану фігур, фігурку поряд з цим боксом, то ми можемо помітити, що фігурки, які знаходяться усередині боксу, значно більші за цю звичайну фігурку. Е, а це тому, що розмір даних фігурок становить шість дюймів, тобто у сантиметрах це, це приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Е, що ще? Так, давайте тепер поміряємо габарити даного боксу. Так, його висота становить е, коробкою сорок чотири сантиметри. Е, його ширина самої коробки становить двадцять вісім сантиметрів. І глибина боксу становить, ну, майже п'ятнадцять сантиметрів. Е, чому я доволі таки скептично відношуся до даного форм-фактору? Тому що, е, перш за все, фігурки у даному форм-факторі потребують е, соціального пространства, доволі таки великого. Якщо звичайну фігурку там у її коробці навіть ми можемо просто поставити на книжкову, наприклад, полку, то даний бокс е, зазвичай треба вішати на стіну або, ну, ставити на якусь величезну доволі таки поличку, тому що він має, як ви побачили, доволі такі значні габарити, і на звичайній книжковій полці його буде дуже важко розмістити. Ну, тим не менш, я знаю, що у даного форм-фактору є багато таких прихильників, люди, які купують дані фігурки. Ми просто у більшості випадків звикли до того, що у дані бокси мають значно менші габарити, однак я можу сказати, ну, що так, він значний, це, напевно, одна з декількох нових фігурок, які були випущені саме в цих розмірах, наскільки я пам'ятаю, ще є Гаррі Поттер, там сет е, взагалі з трьох фігурок складається. Ну і даний бокс. Більше поки я не пам'ятаю. А, ще по Зоряних війнах також є подібний бокс, там Люк Скайуокер, ар два де два. Тобто бокси ну, мають е, значні розміри доволі таки. По-друге, в чому полягає е, мій е, скепсис по відношенню до даних боксів? Їх доволі таки важко транспортувати. Тобто, е, щоб ви розуміли, ну, він їхав до мене, я дуже сильно хвилювався з приводу того, щоб він приїхав до мене цілий. Тому що, ну, це, ці, скажімо так, пластикові віконця, вони дуже легко тріскаються. Якщо зараз я покажу ближче, тут по боках є так звані кріплення, які скріпляють дві половинки цього пластикового боксу. Вони також дуже легко ламаються. І зазвичай такі бокси, ну, завдяки нашим, скажімо так, службам доставки, не завжди приїжджають до своїх власників цілими. У моєму випадку бокс приїхав в ідеальному стані, тобто ніяких пошкоджень в ньому не було, однак все ж таки е- я ще раз повторюся, що у даному випадку я відношуся до цього питання з дуже сильним скепсисом, тому що е, є неодноразові випадки, коли людям просто приїжджав, ну, роз, повністю розбитий бокс. Тобто, ну, понятно, що то завдяки поштовим службам, однак, як ви розумієте, що до відповідальності вам буде їх дуже, дуже складно притягнути. Що ще? Давайте подивимося задню частину даного боксу. Е, на задні, з задньої сторони, як ми бачимо, розміщений сам постер до фільму. До речі, фільм крутезний, як на мене. Ну, я чесно скажу, я не є фанатом ді сі, особливо Бетмена, однак е, безпосередньо даний фільм е, Крістофера Нолана я вважаю одним з найкращих, у тому числі завдяки грі актора, який зіграв безпосередньо Джокера, Хіта Леджера. Нині вже покійного, але ж все ж таки я вважаю, що це була його одна з найкращих ролей. Фільм дуже серйозний, ну, зараз ми не про фільм, тому хто не бачив, раджу подивитися, дуже серйозне, класне кіно. Тим більше, якщо вам подобається Бетмен. Так, що ще? Давайте зараз, напевно, зробимо порівняння габаритів даного боксу з звичайними фігурками Funko. Ну, я приготував декілька фігурок, зараз я їх спробую просто поставити поряд, щоб вам легше було зрозуміти габарити безпосередньо самого боксу. Так, як ми бачимо, е, ну, по ширині приблизно він як дві третиною фігурки, напевно, десь так, да.
Дві з третиною фігурки. А по висоті, так, дві. А по висоті, напевно, він майже три фігурки. Тобто, так буде, я думаю, найпростіше за все зрозуміти саме габарити. Тобто, дивіться, раз, два, три. Фактично, ну, якщо так ставити, то три, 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 дев'ять. Ну, фактично, як десять фігурок, якщо сюди додати третину ще коробки, тобто приблизно е, габарити цього боксу складають десять стандартних фігурок. Ось вам і відповідь на питання, чому я е, не дуже люблю дані форм-фактори, тому що дуже багато місця треба. Якщо у вас велика, наприклад, великий будинок, що є спеціальна кімната для розміщення подібних, скажімо так, е, боксів, то, звичайно, я раджу вам придбати дещо подібне у свою колекцію. Якщо у вас стандартна квартира, тобто, ну, ви зазвичай розміщуєте свої фігурки на книжкових полочках, то, звісно, даний бокс розмістити буде доволі таки важко. Ну, це все е, вирішується, як правило, якщо людина дуже хоче собі щось подібне придбати, то, звичайно, вона його придбає і щось вже придумує. Е, що ще хотів я сказати? Е, в принципі, з розмірами ми розібралися. Е, ну, з самим постером, в принципі, тут все доволі таки ясно. Е, на постері зображений кінопостер безпосередньо самого фільму, два фактично головних персонажі фільму. Тобто, ну, виконано все дуже круто, дуже деталізовано, особливо вражає саме розмір фігурок. Тобто ми звикли, що е, ну, фігурки зазвичай, е, ну, там Бетмена, Джокера, вони мають стандартний розмір або джамбо розмір. Тобто, ну, напевно, всі е, бачили там двадцятип'ятидюймового Бетмена чи Джокера. А у даному випадку Funko пішли далі і виконали ці фігурки у нестандартному розмірі. В принципі, це є, ну, скажімо так, новаторством у даному випадку. Так, таких боксів ще небагато, зазвичай вони розповсюджуються в більш менших форм-факторах, тобто, якщо ви звикли там, наприклад, обкладинки коміксів, вони мають розмір стандартної, е, стандартного листа приблизно а чотири, плюс-мінус, там, або альбомні версії, вони також, ну, вони мають квадратний форм-фактор. Також є е, дані фігурки у форм-факторі обкладинок диснеївських мультфільмів і таке інше. З габаритних ще таких я б хотів би виділити декілька також подібних діорам. Ну, зараз, понятно, що в мене їх нема, однак, коли в мене були, я привозив людині на замовлення гурт Металіку в повному складі, альбомна версія. Він був, ну, виконаний так в горизонтальному вигляді, однак розмір його фактично складав як два таких вертикальних бокси, тобто він дуже огромний був. І такий самий приблизно була діорама по фільму «Сам удома». Також я її е, тримав в руках, вона також дуже, дуже громоздка, така велика. Тобто я дуже переживав, як вона доїде, однак, ну, мені, можна сказати, повезло, доїхало все ціле, людина залишилася задоволена. Е, чи буду я лишати даний бокс собі чи ні, я ще не вирішив, напевно, скоріш за все, ні, тому що, я ще раз повторюся, дуже габаритне, однак при цьому, ну, вигляд має суперовий, тобто, якщо ви дійсно любите е, цей фільм або є фаном ді сі, тобто Бетмена, Джокера і таке інше, ну, чи, наприклад, там подобаються вам актори, які виконували ролі цих персонажів, то, звичайно, я раджу придбати даний бокс собі у колекцію. Е, за ціну зараз я не скажу, вона постійно змінюється. Е, в принципі, це основні моменти, які хотів я сказати про дані фігурки. Якщо у вас залишилися якісь питання, чи якщо ви, може, маєте дещо подібне в своїх колекціях, звичайно, прошу написати про це у коментарях. Чи сподобався вам огляд такого незвичайного форм-фактору фігурок. Це, ну, фактично перший огляд подібних фігурок у мене на каналі. Зазвичай я оглядаю більш-менш стандартні фігурки, які е, маю в своїй колекції. Однак у даному випадку я вирішив е, чимось таким цікавеньким вас здивувати і оглянути щось незвичайне. Ну, в принципі, на цьому ми, я думаю, з боксом з даним будемо закінчувати, однак відео на цьому ще не закінчується. Друзі, ну а тепер, як я і обіцяв, трохи цікавої інформації стосовно майбутнього Mystery Box Drop. Даний Mystery Box буде мультитематичний, тобто в ньому не буде однієї конкретної тематики. Він охопить, скажімо так, багато цікавих тематик, фігурок, які ви колекціонуєте. Тобто це не буде тільки аніме, це буде багато-багато-багато чого цікавого. Я знаю, що серед моїх підписників є багато людей, які увлікаються відеоіграми, які в тому числі колекціонують фігурки персонажів з відеоігор. Тому я б хотів би зараз для вас зробити, скажімо так, невеличкий спойлер до майбутнього Mystery Box, до топ-хітів, які в них будуть, і ознайомити вас з декількома фігурками, які е, зможуть вам попастися у майбутніх Mystery Box. Давайте приступимо. Ось так. Це, скажімо так, невеличка частина зовсім майбутніх топ-хітів. Е, фігурки будуть не тільки по відеоіграм, будуть по різним іншим тематикам. Однак я думаю, що саме ці фігурки заслуговують на те, щоб бути топ-хітами. Тобто я думаю, що багато з вас мріють про щось цього у, у своїй колекції. Тому я раджу вам, е, скажімо так, підготуватися. Є ще час до кінця цього місяця, підготуватися до майбутнього Mystery Box дропу, ну, там, зібрати якісь кошти на, на участь у ньому, щоб отримати шанс е, зловити щось з цих фігурок. Е, ну, на цьому, на цьому, пожалуй, у мене все. Я всім вам дуже ще раз дякую, що дивитесь, що підтримуєте. Якщо відео сподобалось, звісно, вподобайку догори. Щось напишіть у коментарях, що ви з цього приводу думаєте, з приводу фігурки, яку ми оглядали. Можете написати навіть з приводу майбутнього Mystery Box дропу, якщо вас ця тема цікавить. Ну, а у мене все, в принципі. Всім дякую, всіх обняв, любіть та поважайте батьків. Все буде добре. Па-па.